Відкритий міський конкурс «Навчальний малюнок» вже 17-й за рахунком у Кривому Розі. У ньому взяли участь діти з різних областей України.
Було надіслано 80 заявок, але в конкурсі брали участь 70, 72 дитини. В цьому році прийняло 5 областей. Молодша група, там було до 40 учасників, було 8 призових місць. От в другій категорії було 12 учасників, 3 призових місця. І в третій категорії було 16 учасників, було теж 3 призових місця.
На конкурсі роботи учасників від 10 до 16 років.
Серед робіт от молодшої вікової категорії кілька запам'яталось цікавих стилізованих натюрмортів саме за образним рішенням. Тут більше уваги ми приділяли, ну, в молодшій віковій категорії не досвідченості або фаховій навченості, а саме оригінальності мислення, що в першу чергу характеризує цей віковий період. Чимало робіт старшої вікової категорії, портретів, навпаки, от якраз навичками і розумінням навчальних задач вразили.
На завершення конкурсу викладачам образотворчого мистецтва показали майстер-клас з використання різних технік живопису.
Я показувала майстер-клас стилізований натюрморт колаж з молодшими дітьми. Мало спілкуємось між викладачами, і такий захід дуже корисний. Ми беремо багато чого від інших викладачів і використовуємо це на уроках.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.